Всім привіт! Мене звати Людмила і я вас вітаю на своєму вічно-зеленому стелажі. Ну що, поки то носом, поки інформація равна нулю, ніхто не хоче із оцих великих кабанів працювати і квітувати, для того, щоб радувати мене, і я могла ділитися цією красою разом з вами. Але нам синоптики обіцяють похолодання найближчим часом. Це говорить нам саме на Харківщину, я думаю, що інші регіони нашої великої країни теж будуть відчувати похолодання, хоча і зараз вже були дуже сильні перепади денної і нічної температури, в мене поки що взагалі ніяких змін немає. Але чого я сьогодні взяла телефон? Ну, тому що рубрика, яка в мене зараз присутня, це діти на моїх орхідеях. І давайте будемо дивитися і щось говорити про них. Орхідея нового зразка, Rainbow, бліда така. Нещодавно зовсім ми з вами відрізали дитину. Ось слід від відрізаної дитини. Вона зараз адаптується в новій посадці. Я її покажу трошечки згодом. Ось так виглядає материнська рослина, бачите, максимально втомлена, тургора немає, але ось дитина мала. Я ще вам казала, коли я відріжу ту дитину велику, подивимося, як буде розвиватися ось ця маленька діточка. Ну, ви бачите, що в першому випадку, коли дітка була пристовбурова і дітка на квітоносі, одразу мала малеча і вже випускає корінці. Дуже міцна рослина, вона така живуча. І дійсно орхідеї, вони в своїй природі дуже різні. Не можна сказати, що оці всі орхідеї ведуть себе однаково. Ні. Комусь треба більше води, комусь треба менше. Хтось активно росте, хтось дуже повільний. Ще є такі фактори, як скриті хвороби у рослин. Я дуже багато з тим стикаюся, коли вже маю такий великий досвід вирощування орхідей. Може орхідея довго не зростати і потім пропасти в один день. Ну, ми зараз говоримо про дітей і про гарні новини. Бачите, яка чудова, яка чудова в мене тут діточка росте. Зараз переходимо до інших орхідей. Тут в мене росте діточка на пні після омолодження орхідеї Тайсуко Джаспер метелик. Діточка ось так виглядає, все чудово, росте потихеньку, повільно, дуже повільно.
Та, яка на квітоносі з'явилася, до речі, пізніше, ніж ця, подивіться, яка різниця. Знову ж таки, у кожної орхідеї свій темп, у кожного орхідеї свої можливості. Верхівка, до речі, почуває себе не дуже вдало, хоча в неї було дуже багато коріння, в неї воно було в активному рості, але щось вона почуває себе не окей. Ну, будемо дивитися, що і як. Бачите, головна умова, чому дитина ця розвивається, це живе ще і активне коріння. Коли коріння все сухе, то толку не буде. Сподіваюся, у цього пня вистачить ресурсів до того, щоб довести до нормального стану цю дитину. Було б, звісно, дуже добре. Якщо в мене та орхідея щось з нею станеться, хоча б буде ця орхідея, хоча б не хотілося. Вона в мене там знаходиться, листочки втратили тургор. Центральний верхній торчить вгору, а нижній щось як тряпочки. Ну, що можу сказати? Хай намагається виживати. Переходимо до інших матусь. Зараз шукаємо тут десь в мене орхідея, яка має дітку ще є. Так, ось. Це в мене орхідея Оранж. Ось дитина. Дитина росте пристовбурова. Зараз ми її сфокусуємо. Якраз полила орхідеї і думаю, чому б не взяти і не зісняти вам оцю красу. Поки корінчиків не наблюдаю, але така маленька діточка зростає. Ну і чудово. Матуся ця квітла мене тільки один раз, більше не квітувала. Сподіваюся, що як вона дитину свою виростить, то буде квітувати. Переходимо на іншу поличку. Це в мене орхідея парфумерна фабрика Меліон. Щось вона в мене дуже так виглядає, не дуже. Ну, дитина якась в неї росте. Корінців поки що не спостерігаємо, але має бути все чудово. І матуська трошки ожила, листочок новий ростить. Так що все буде чудово, я на це сподіваюся. Зараз я трохи рослини подвигаю. Так, тут в мене орхідея, яка вже давно з діточкою. Це в мене ранковий бриз. Ось така дітка в неї теж пристовбурова. У цієї дітки вже два корінця, ви бачите такі, от, як їх назвати, зморщені корінці. Це в неї були два перших, і ось цей, оцей третій гарний, оце новий корінець. Більше поки я не спостерігаю у цієї дитини корінців, вона така вже величенька.
Ну, і на цьому все. Дуже мало корінчиків. Якось воно повільно розвивається все. І ось тут в мене на верхній поличці є орхідеї мамці. Балогна моя бабулеточка з мутацією. Тут щось таке ростить непонятне. Теж дуже велика рослина. До речі, в мене в орхідеях, в горщиках дуже багато грибниці. Прям дуже багато. Якось я вже навіть вважаю, що це прям як рідненькі мої. І в мене орхідея Sunset Love вже не квітувала купу років, десь два, а то й три. Дітки тут їх дві, нема ще коріння, якось тут зростають. Ось така рослина, а дітей немає. Ну що, чекаємо ми поки, поки дітей. До речі, хотіла вам показати ось рослинка, діточка від орхідеї Rainbow. Ось так вона виглядає, посаджена, випустила ще нові корінці. Оцей саме перший листочок відсушує, жовтить. Трошки такий неміцний тургор в листочках. Побачите, все одно вона посадилася. Оцей корінець, який був в ґрунті, він плюс-мінус нормально йде, розвивається. А ці, які були не звикші до ґрунту, трошки закуклилися. Думаю, що все буде чудово, треба просто дати адаптацію рослині. Тому що це її відділили від мамці, пустили самостійне життя. Але думаю, що все буде чудово, вона гарна рослинка і у нас все з нею вдасться. Дякую вам за увагу, бажаю вам гарного дня і безпечної ночі. Ще побачимося на моєму каналі.